Дуже часто ФОПи втрапляють в халепу тільки тому, що не отримують в своєму електронному кабінеті платника податків витяг із реєстра платників єдиного податку, який підтверджує те, що ФОП зареєстрований, включений в реєстр платників єдиного податку. Тож, як отримати цей витяг онлайн через електронний кабінет платника, я і покажу в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо комусь буде потрібна допомога, обов'язково звертайтеся. Навіщо взагалі потрібен цей витяг? Справа в тому, що це єдиний документ, який по суті підтверджує той факт, що ваш ФОП включений в реєстр платників єдиного податку, що він зареєстрований платником єдиного податку, які в нього кведи із всіх кведів, які в нього є, включені в реєстр платників єдиного податку. А це не завжди можуть бути всі кведи. Ви, наприклад, можете додати кведи в ЄДР, але не включити їх в реєстр платників єдиного податку. Так було давно, коли ще не було дії. Також в цьому витягу видно, яка адреса місця здійснення провадження господарської діяльності вказана у ФОП в реєстрі платників єдиного податку, і з якої дати він зареєстрований платником єдиного та з якої дати діє група ставка, яка у нього є на сьогоднішній день. Тобто в цьому витязі міститься вся інформація щодо ФОПа як платника єдиного податку. Щоб надати заяву про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку, заходимо в електронний кабінет на сайті податкової. Якщо ви не знаєте, як в нього зайти, у мене про це є окреме відео, про те, де знайти, як зайти в електронний кабінет. Посилання на нього я залишу внизу під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Тож, якщо не знаєте, дивіться, заходьте. Я вже зайшов в електронний кабінет. Ну і тепер для того, щоб направити запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку, я обираю в меню, бачите, от зліва меню, обираю в меню введення звітності. Натискаю. Тепер нам потрібно обрати потрібний нам податковий період. Зараз 25 рік, тож тут я обираю 25 рік і потрібно обрати місяць, який у нас зараз, як то кажуть, за вікном. У мене за вікном березень, тож я, власне, і обираю березень. Натискаю, обираю березень, тепер натискаю на кнопочку «Створити». В меню потрібно обрати, у вас може відкритися так все, або там відкритися там прибуток, да? А нам потрібно F13 в меню обрати. От F13 запити, бачите, обираємо F13, прогортаємо вниз, і от у нас тут запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку.
Натискаємо на нього. Перевіряємо, чи правильно вказана ваша податкова. Якщо ви не знаєте, яка у вас податкова, то відкриваємо в меню «Облікові дані платника». От я відкриваю в новому вікні «Облікові дані платника». І тут є код ДПІ за основним місцем обліку. Бачите, 2030. Перевіряю. 2030. Податкова вказана правильно. Натискаю на кнопочку «Створити». Тепер потрібно перевірити, чи правильно вказана ваша адреса вашого ФОПа. Якщо адреса у вас вказана неправильно, знову ж таки, заходимо в цей рядочок, видаляємо неправильну адресу, відкриваємо облікові дані платника і копіюємо звідси правильну адресу вашого ФОПа. Ctrl-C, Ctrl-V. Далі потрібно обрати, як ви хочете отримати витяг – в паперовому вигляді чи в електронному. Якщо ви поставите безпосередньо в контролюючому органі отут, то за витягом вам доведеться в паперовому вигляді йти безпосередньо у вашу податкову. Якщо ж вам потрібен витяг в електронному вигляді, ставимо хрестик от тут, де в електронному вигляді. Обираємо електронний вигляд. Я обрав електронний вигляд, ну і тепер мені залишається лише натиснути на кнопочку от «Зберегти». Натискаємо на кнопочку «Зберегти» і підписати документ. Знову обираю свій ключ ЄЦП, вношу пароль, читати, підписати і відправити. Надіслати документ. Так, надіслати. Окей. Тепер нам тільки потрібно дочекатися, поки прийде квитанція 1, а потім квитанція 2, що наш запит прийнятий. Ну, от точно так, як було от в цьому запиті, який я надавав раніше, ще там на початку березня. Тож, чекаємо, повернусь сюди в кабінет там через 5-10 хвилин. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Я повернувся в електронний кабінет, щоб перевірити, чи не прийшли квитанції. Пробую оновити екран. О, бачите, прийшла вже квитанція 1. Тепер залишається дочекатись квитанції 2. Я вдруге повернувся до кабінета, щоб перевірити, чи не прийшла квитанція 2. Спробую оновити екран. О, бачите, з'явилась квитанція 2, вона зеленого кольору, написано фінальна, що моя заява про надання мені витягу із реєстру платників єдиного податку податковою прийнята без зауважень.
Далі, відповідно до приписів Податкового кодексу, протягом доби вам в електронний кабінет має прийти витяг із реєстру платників єдиного податку. Однак, якщо ви відправляли заяву в п'ятницю чи у вихідний день, це станеться тільки з понеділка. Скоріш за все, витяг ви отримаєте або в понеділок ввечері, або вже тільки у вівторок. Буває так, що податківці не дотримуються цього терміну одна доба, і витяг може прийти і через 2, і тільки через 3 дні. Однак, якщо 3 дні пройшло, а витяга в електронному кабінеті немає, то це вже привід зателефонувати у вашу податкову і запитати, а що відбувається, де ваш витяг, на який ви надали заяву. Ну, а де ж в кабінеті шукати витяг із реєстру платників єдиного податку, я вам покажу далі. Щоб перевірити, чи прийшов витяг по єдиному податку, знову заходимо в електронний кабінет. І тепер нам в меню потрібно обрати вхідні документи. От бачите, вхідні, вихідні в меню, натискаємо і обираємо вхідні. Відкриваємо. І от він, наш витяг з реєстру платників єдиного податку. Якщо ви витяг замовляли давно, то щоб довго не гортати вниз, як варіант можна натиснути от меню, бачите, витяги з реєстрів обрати. І тоді тут будуть тільки витяги. Ну або просто дивимося в переліку всі, і якщо ви тільки-тільки його замовили, то от він саме вгорі, ваш витяг з реєстру платників єдиного податку. Натискаємо на нього, натискаємо на кнопочку, ставимо галочку, натискаємо на кнопочку «Перегляд», і от він наш витяг із реєстру платників єдиного податку. Тут справа вгорі є кнопочка «Скачати», ми можемо натиснути цю кнопочку і зберегти цей витяг собі на комп'ютер для того, щоб потім його там роздрукувати, ну або просто зберігати в електронному вигляді. До речі, якщо ви дивитесь мої відео, але ще не підписані на мій телеграм-канал, дуже рекомендую вам на нього підписатись. На своєму телеграм-каналі «Податковий консультант» я публікую дуже багато статей, дуже багато дописів, яких немає тут на Ютубі. Тож для того, щоб не пропустити корисну і важливу інформацію, обов'язково підписуйтесь і на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.